Тут у нас інвертор 5 кВт Power MR, Must інвертор та інвертор Lux Power. Система для забезпечення безперебійного живлення стоматології. На даху в нас знаходиться 12 сонячних панелей. Тут у нас три компресори і два акумулятори. Сергій, чому два акумулятори? Не вистачає власниці ємності? Чому ти їй не запропонував ще один третій поставити? Міг би заробити більше коштів.
Тому що в неї є одна система, там два акумулятори, це друга система, два акумулятори. І на даний момент, в принципі, поки що хватає. Зараз просто вони не встигають заряджатися. Якщо ми кинемо сюди третій, ми нічого якби не виграємо, тому що ті 10 кВт просто не встигають заряджатися. Якщо ми кинемо ще один, буде 15, то вони опять же не будуть встигати заряджатися. Тому тут потрібно, я збільшив ампераж, щоб вони швидше заряджалися.
Мгм.
Ну і подивимося, що з цього вийде.
Будуємо сонячні станції під ключ, запис на консультацію по номеру в описі відео.